Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати смачний рулет з полуницями. Для приготування нам потрібні наступні інгредієнти: 6 яєць, 180 г цукру, 1 пакетик ванільного цукру, який треба змішати зі звичайним. Далі потрібно взяти 50 г сметани, 200 г пшеничного борошна, 5 г розпушувача тіста, 5 г крохмалю, 1 кг полуниці. Деко застеляємо пергаментним папером. Обробляємо полуницю, нарізаємо кожну ягоду на 4 частини, приблизно 15 штук залишаємо для прикраси, з них листочки не прибираємо. У миску з яйцями всипаємо цукор з ванільним цукром, збиваємо все міксером. Робити це треба, поки маса не побіліє. До того ж вона повинна збільшитись у об'ємі приблизно вдвічі. Далі беремо миску з борошном, засипаємо розпухувач тіста, розмішуємо. Половину цієї суміші додаємо до яєчної маси і акуратно перемішуємо за допомогою лопатки знизу до гори. Після цього додаємо сметану і теж перемішуємо разом з другою частиною борошна. Після перемішування тісто повністю готове. На деко з пергаментом висипаємо трохи крохмалю. Він потрібен, щоб ягода занадто не пустила сік. Далі висипаємо полуницю, трохи розрівнюємо і заливаємо тістом. Його теж треба добре розрівняти. Нагріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо виріб біля 20-25 хвилин. Пройшло 25 хвилин, подивіться, яка краса! На стіл стелимо пергаментний папір і перевертаємо на нього готовий виріб, доки він гарячий. Після цього знімаємо пергамент з дна майбутнього рулета. А зараз за допомогою пергаментного паперу, на який ми виклали пиріг, акуратно загортаємо його у рулет. Уважно дивіться, як я роблю це на відео. Важливо, щоб пиріг був ще гарячий. У такому стані рулет формується дуже гарно. Головне не перестаратися та не занадто стискати виріб під час процесу.
З боків пергаментний папір загортаємо як цукерку. Даємо рулетові відпочити 1 годину, щоб він охолонув. Тим часом у каструлі складаємо 2 подрібнених плитки шоколаду, наливаємо 5 столових ложок молока, додаємо 20 г вершкового масла та розтоплюємо все на водяній бані. Після цього беремо кожну полуничку за листочки, встромляємо у ягоду дерев'яну шпажку і вмочаємо у гарячий шоколад, а потім обвалюємо у кокосовій стружці. Деякі полунички залишаємо без обвалки. З рулета знімаємо пергамент. Обрізуємо виріб з обох боків і змащуємо його поверхню гарячим шоколадом. Можна обмежитись тим, що просто посипати виріб цукровою пудрою або прикрасити заварним кремом, буде теж дуже смачно. Але цього разу я вирішила зробити все по-святковому. Далі ставимо виріб до холодильника, щоб все застигло. А шпажки з полуницями я зафіксувала у половинці яблука. Вони за деякий час теж застигнуть. Коли все готове, міняємо шпажки на зубочистку і прикрашаємо полуничками рулет. До речі, виріб можна випікати з будь-якими ягодами, не тільки з полуницею, а також з фруктами. У розрізі рулет чудового лимонного кольору, пухкий, ніжний, наповнений шматочками духмяної полуниці. Зверху він теж чудово виглядає, тому ним можна прикрасити будь-який святковий стіл. На моєму каналі багато страв із полуницею, у тому числі і випічка, але цей раз один із найкращих. Щиро раджу приготувати такий смачний полуничний рулет при нагоді. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Смачного та продуктивного вам дня!